Дорогі друзі, побратими, ви бачите тут в нас в офісі Організації українських націоналістів поруч зі мною портрет нашого беззаперечного героя України Степана Бандери, ось з джавеліном, який уособлює сучасність, україно-московітську війну. Цей портрет авторства нашого побратима і художника Романа Бончука тепер буде в офісі Організації українських націоналістів замість портрета раритетного, намальованого в 1990 році Федором Майком, подарованим мені при відкритті першого пам'ятника Степану Бандері. Знаєте, що той портрет на аукціоні підтримки Збройних сил України був проданий патріотам з Калуша за 100 тисяч гривень і на Покрову цими людьми переданий в рідну хату Степана Бандери. А тепер ось тут в нас, в офісі Організації українських націоналістів, Степан Бандера сучасний, з джавеліном, оцей символ спротиву ворогам України. Символ, який уособлює собою, як я вже казав, нашу добу, україно-московітську війну. Але в нас є ще одна раритетна така унікальна річ, яку нам подарив Роман Бончук. Ось дивіться сюди, друзі. Це наш геній, пророк України Тарас Григорович Шевченко, теж з джавеліном. І це теж символ сучасної нескореної української нації, непоборної України. Друзі, шануймо і бережімо єдність українців. Робімо все, щоб ми були єдині в боротьбі з ворогом. Тоді ніякі ні іранські дрони, ні крилаті ракети будуть нам не страшні, якщо ми будемо нескорені, якщо ми будемо єдині, якщо ми будемо такі, як був Степан Андрійович Бандера, який і донині вселяє жах в московітів. І тут я вам хочу показати, друзі, ще один портрет теж Романа Бончука, він давно нам його подарив. Зараз подивимося, наскільки це буде його видно. Значить, от бачите тут зверху так портрет, значить, це Іван Кандиба, політв'язень, який майже 30 років відбув в большевицьких тюрмах і таборах за українську національну ідею. Це мій близький соратник, який жив у Львові на вулиці Конопницької, значить. І таких портретів всього є в Україні два. Івана Олексійовича Кандиби. Для чого, друзі, я вам це показую? Я вже акцентував, і ми записували відео Що війна — це не тільки зброя. Війна — це інформаційний, духовний, ідеологічний спротив. Спротив отому руському міру, отому совку, бо ви бачили навіть в мережі TikTok, дівчина з Івано-Франківська записала відео, що сюди скоро прийдуть росіяни, хай Путін виграє війну. Там десь її СБУшники прихлопнули, кажуть, виключили з університету. Але суть не в тім. Суть в тім, що тут є п'ята колона, навіть тут, на Івано-Франківщині. І тут є люди, які не люблять Україну. Повірте мені, я це знаю, я в політиці з 90-го року. Але є щось сильніше цього всього. Знаєте, дух сильніше зброї. Дух Степана Бандери, дух великого кобзаря і символа українського народу Тараса Григоровича Шевченка. І оця абревіатура ОУН, Організація українських націоналістів, а фактично, як ще казали, Орден Української надії. Це є те, що ми можемо протиставити руському міру, п'ятій колоні, зовнішнім і внутрішнім ворогам. І повірте мені, що Степан Бандера — це сьогодні ми всі з вами. Сьогодні ми всі з вами Організація українських націоналістів, і сьогодні весь український народ — це Українська повстанська армія. І Ліліпутін, оцей кремлівський карлик КГБшний, він ще наробить багато шкоди Україні. Війна ще не закінчиться швидко, друзі, так як дехто каже. Але з оцими символами ми переможемо. Повірте мені, Степан Бандера не був вбитий, він відійшов у безсмертя. Він сьогодні разом з нами. І наша українська перемога обов'язково буде. Слава Україні! Борімося, поборемо і словом, і ділом, і зброєю всіх без винятку ворогів України. Слава нації, смерть ворогам!